Майже тисячу дітей отримали подарунки завдяки Коломийському благодійному фонду «Карітас». Напередодні Дня Святого Миколая малеча з Івано-Франківщини та Донеччини писали листи чудотворцю, які потрапили до помічників улюбленця дітей – волонтерів. Вартість усіх пакунків, які працівники «Карітасу» передали дітям, порахувати складно, але це не менше одного мільйона гривень. Зворушливий фінал щорічної акції благодійного фонду «Карітас» «Допоможи Святому Миколаю прийти до дітей» бачили наші журналісти.
Десятирічна Аня із Запорізької області через війну із родиною вимушено переїхала на Коломийщину. Напередодні улюбленого свята дітей дівчинка написала листа Миколаю, де попросила спецодяг для спорту та сну.
Костюм для повітряної гімнастики і піжаму.
І ось довгоочікувана мить. Мама веде Аню до Святого Миколая, який вручає дівчинці пакунок.
Дуже вдячна і я дуже весела.
Аня продовжує, є ще одне бажання, яке, певна вона, загадали усі українські діти і дуже просять його виконати.
Про перемогу.
Заради дитячої посмішки і блиску в очах малечі Коломийський благодійний фонд «Карітас» вже понад двадцять років реалізовує акцію «Допоможи Святому Миколаю прийти до дітей». З року в рік вони отримують сотні листів від дітей, які опинилися у складних життєвих обставинах. Цьогоріч послання із проханнями написали дев'ятсот шістдесят п'ять дітей. Ці листи передали благодійникам, а ті, у свою чергу, здійснили бажання маленьких мрійників, розповідає Сергій Треф'як, директор благодійного фонду «Карітас Коломия».
Насправді у нас не було жодного року, коли б ми не виконали листи. Тобто навіть якщо у нас залишалися листи, розшукували друзів, знайомих завжди, щоб ці листи були виконані.
Десятки волонтерів «Карітасу», а точніше, помічників Миколая, день у день працювали кілька місяців. Окрім листів від дітей з Прикарпаття, отримали прохання і від дітей з Донеччини.
сто дітей якраз є з тих регіонів. Є регіон Новогродівки і Авдіївки. І, звичайно, що це і наші діти з наших регіонів, котрі живуть в соціально складних умовах. Це ціла територія нашої єпархії, починаючи від Тлумача, Городенки, закінчуючи Верховиною, тобто Снятин, Косів.
Сергій Треф'як продовжує, дуже пишається людьми, які з року в рік беруть листи від діток та до дрібниць виконують усе те, про що малеча просить.
Мають вже, знаєте, традицію таку, що на Миколая вони повинні взяти листа, цього листа зреалізувати, допомогти максимально цим дітям, поділитися якраз тим добром і теплом. Звичайно, є, знаєте, ті прохання, котрі до нас вражають до серця. Діти просять миру, діти просять перемоги. Найпростіші, звичайно, побажання – це одяг, котрий діти потребують зараз. Деколи дивно нам, що дитина просить одягу, але це, це є в листах, тому що є справді зараз велика наша криза. Є іграшки, різноманітні іграшки, котрі діти бажають. Це, звичайно, найчастіше прохання в листах.
Хатинку для котика та іграшковий комбайн просили діти Галини та Ігоря. Батьки кажуть, і уявити складно, скільки радості буде від того, що мрії здійснюються, а тому дуже вдячні благодійникам та волонтерам «Карітасу» за те, що здійснюють мрії дітей.
Дуже щасливі будуть, Вони цього чекали.
Добре, що є такий центр, який допомагає сім'ям і діткам.
Деколи, коли ми завершуємо якісь акції чи проекти, інколи відчуваємо порожнечу. Але я завжди у цій акції маю відчуття сповненості. Діти, котрі є справді дуже потребуючими, можуть в тій акції отримати трошечки щастя, бути більш радіснішими, задоволені, що хтось це пам'ятає за них. Це дуже важливо, особливо зараз, коли нам здається, що весь світ нас десь забуває. Та? Але подарувати щастя отій маленькій дитині – це відчуття справді великої радості, сповненості, що ти зробив добру справу.